Преміював себе та п'ятьох колег. Колишній виконувач обов'язків голови правління «Івано-Франківськгаз» незаконно виписав премії на понад одинадцять мільйонів гривень.
Досудовим розслідуванням було встановлено, що згідно зі статутом акціонерного товариства у травні дві тисячі двадцять третього року наглядова рада провела заочне голосування про затвердження премій для посадовців правління. Через недостатню кількість голосів «за» рішення про виплату матеріальних заохочень не прийняли. Однак це не завадило тогочасному виконувачу обов'язків голови правління підписати наказ про преміювання себе та менеджменту.
Найбільшу суму, майже п'ять мільйонів гривень, отримав голова правління. Ще п'ять посадовців отримали надбавки в понад один мільйон гривень кожен.
Такі дії суперечили і розпорядженню Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, яке зобов'язувало товариство погасити борги за транспортування природного газу у понад триста дев'яносто шість тисяч гривень до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Також економічний злочин топ-менеджера та фактичне незаконне списання коштів із рахунків акціонерного товариства завдало матеріальної шкоди юридичній особі на понад одинадцять мільйонів гривень. Слідчі уже оголосили підозру посадовцю за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки.
Наразі триває слідство. У рамках розслідування проводяться додаткові слідчі дії для встановлення усіх обставин злочину та притягнення винних осіб до відповідальності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».